Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Сьогодні вранці ворог здійснив цілеспрямований масований обстріл цивільних інфраструктурних об'єктів Укрзалізниці в Дніпрі та області. Є поранені серед залізничників, їм надається медична допомога та пошкоджених об'єктах працюють рятувальники. Інформація про загиблих уточнюється. Робота вокзалу станції Дніпро наразі відновлена. Джерела в генерала зазначають. Масштабна атака по Україні, ціль Дніпропетровщина. Ворог атакував ракетами та ударними дронами. Над Дніпропетровською областю було збито близько 10 ракет, але є влучання в інфраструктурний об'єкт міста, житловий будинок, а також пошкоджений вокзал. Наразі відомо про 16 поранених та двох загиблих у Дніпрі. В Кривому Розі постраждало 3 особи. В Синельниківському районі загинуло 6 людей, серед яких діти 6 та 8 років. Двоє людей травмовано. Усім пораненим надається допомога. Ми маємо завдати поразки російському терору. Це потреба не лише нашої держави, не лише українців, це глобальна потреба. Росія повинна відповідати за свій терор, і кожна ракета, кожен шахед мають збиватися, наголосив президент України Володимир Зеленський. Бучанська громада висловлює щире співчуття рідним та близьким загиблих. Вічна пам'ять. Волонтерка Мар'яна Лапіна в той же час пише наступне: 786-й, п'ятниця. День зовсім недобрий. Була атака по нашій області. В Дніпрі поряд з вокзалом пошкоджено багатоповерховий будинок. Верхні поверхи зруйновано, пожежа. Вбиті двоє людей, поранено 20. У Синельниківському районі вбили 6 людей. Маленькі зовсім дітки серед них є. Є постраждалі ще й в Кривому Розі. Скрізь біда. Немає сил вже боятися та думати про все це. Кожного разу тільки думаєш, пронесло, слава Богу. Але ж бумеранг руками наших повітряних сил цього разу наздогнав швидко літак, який запускав ці ракети. Сподіваюсь, що всі ті кати, які були в ньому, загинули. Дякуємо всім, хто рятує, хто нищить ворогів. Бережіть себе та близьких, друзі, не забувайте про донати. У той же час окупанти ниють. Почалось одразу після сьогоднішнього обстрілу Дніпра масована атака по Москві та Кремлю. Вся Росія горить. А не так давно з'явилася інформація. Перші 10 українських пілотів пройшли базове навчання на винищувачах у Великій Британії, і вже перші літаки роблять тихо свою роботу. Завдяки всесвітньо відомим навичкам королівських ВПС ці пілоти отримали найкращу підготовку і тепер на крок ближче до того, щоб долучитись до боротьби проти незаконного вторгнення Путіна. Міністр оборони Сполученого Королівства Грант Шапс. За даними телеграм-каналів, після сьогоднішніх вибухів в Україні був наказ, і вони в терміновому порядку відправлені кудись за межі центра, куди поки час і вибухи в Росії. В той же час, годину тому, все прикордоння РФ було атаковано українськими винищувачами. В атаки брали участь понад 27 бомбардувальників нового зразка. Росіяни не змогли їх засікти радарами. Ще 40 були на чергуванні та запускали ракети з території України. Прикордонні аеродроми горять вибух за вибухом. Російські пілоти не чекали такого зухвалого нападу. Десятки бортів спалило в ангарах, склади з ракетами також горять. Втім, найбільше дісталось Тушино. Сьогодні вночі авіабаза Тушино, що поблизу Москви, зазнала потужних ударів. Тушинський аеродром, аеродром Тушино, аеродром на північному заході Москви поряд з Волоколамським шосе за 14 кілометрів від центру міста. На летовищі Базується спортивна авіація ФДУП Національний аероклуб Росії імені Чкалова Росто та військова авіація, авіаційна комендатура, що обслуговує транзитні вертольоти Міністерства оборони РФ. Пишуть про 15 ракет, які обійшли систему ППО і нанесли удар в місце розташування льотної техніки та особового складу. Аеродром оточили в Москві. В тому районі оголосили надзвичайну ситуацію. Джерела говорять про те, що дрони з землі координував спецназ, який, окрім удару по авіабазі, розніс ФСБшний загін. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.